Нас часто питають, чи викидати сервіз з рибок, який сорок років стоїть без діла у серванті. Відповідаємо: не треба, краще подаруйте його Дональду Трампу і встановіть міцні українсько-американські стосунки. Ви, мабуть, вже помітили, що в сучасній політиці відбувається щось дивне. Стосунки між політиками стають занадто особистими. Вони не діють раціонально, а піддаються емоціям і власним забаганкам. Уособленням цих змін, звісно, став Дональд Трамп. На нього слабко діють аргументи, але дуже впливають жести, особливо широкі, особливо подарунки. І це чудово розуміють всі, хто має з ним справу. Тому Володимир Зеленський везе йому боксерський пояс, Путін дарує до вульгарності пафосний портрет, а катарці передають літак за чотириста мільйонів доларів.
So I think it's a great gesture from Qatar.
Я вважаю, це чудовий жест з боку Катару, я це дуже ціную.
I appreciate it very much.
Я б ніколи не відмовився від такої пропозиції.
I would never be one to turn down that kind of an offer.
Треба бути дурнем, щоб сказати «ні, нам не потрібен безкоштовно дуже дорогий літак».
I mean, I could be a stupid person and say, no, we don't want a free, very expensive airplane.
Такий подарунок – це абсолютна дичина, з якого боку на нього не глянь. Американські політики та ЗМІ вважають, що це не тільки порушення законодавства, а й загроза державній безпеці. Адже перші особи держави будуть літати чужим бортом. Ми ж дивимось на це ще й з іншої сторони. Політики повертаються в якісь прадавні часи, де стосунки між племенами будувалися завдяки дарам, підношенням та натуральному обміну. І навіть якщо ти неймовірно крінжуєш від цього звичаю, то щоб достукатись до когось і отримати бажаний результат, маєш діяти так само. Ну, наприклад, записати пісню звернення до Дональда Трампа, як це зробив головний рабин України Моше Асман.
Donald Trump, it's time to fight in the name of light, in the name of light. Donald Trump, it's time to fight in the name of light, in the name of light.
Звісно, обмін презентами – це традиційна частина більшості зустрічей лідерів держав. Але існують рівні, коли подарунок перестає бути просто жестом уваги і стає чимось дивним. Наприклад, Джорджу Бушу-молодшому прем'єр-міністр Словенії колись подарував велосипед. А Джо Байден отримав від Бориса Джонсона миску для годування своїх собак. Тепло, привітно і з душею. Чого не скажеш про подарунки Дональду Трампу. І проблема тут явно не в тому, хто дарує. Проблема в тому, кому дарують. Наприклад, лише за один дві тисячі дев'ятнадцятий рік Трампу подарували щонайменше три власних портрети. Хоча насправді дарування портретів Трампа Трампу – ризикова гра, в разі чого країна може і без посла лишитися.
Портрет президента Дональда Трампа мають прибрати з Капітолію штату.
President Donald Trump's portrait is set to be removed from the state capitol.
Ця новина з'явилася після того, як президент висловив своє незадоволення цим портретом.
Yeah, this news comes after the president posted about his disdain for this portrait.
Розпочалася ця кіч-епідемія у дві тисячі шістнадцятому році, коли Дональд Трамп вперше переміг на виборах.
Ще до його інавгурації тодішній прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе подарував Трампу золоту ключку для гольфу. Це допомогло Абе при житті стати одним з найулюбленіших політиків Трампа. Ключка так сподобалася Трампу, що він навіть, ну, загубив її замість передачі в президентський архів, коли полишив посаду. Однак, коли у дві тисячі двадцять третьому році виник скандал щодо подарунків, Трамп оголосив, що зовсім випадково знайшов цю ключку в роздягальні гольф-клубу.
Президент Трамп розпочав свій перший робочий день у Японії з улюбленого заняття – гри в гольф.
President Trump started his first full day in Japan with one of his favorite pastimes, playing golf.
Сіндзо Абе став трендсеттером, хоча, ліпше сказати, він відкрив скриньку Пандори. Після нього всі почали підносити дари Трампу. За підрахунками наглядового комітету Палати представників США, адміністрація Трампа не задекларувала щонайменше сто сімнадцять подарунків йому та членам його родини, загальною вартістю майже триста тисяч доларів. Судячи зі списку цих подарунків, подарувати Трампу можна абсолютно все. У списку є килим від президента Узбекистану, ваза від китайців, кинджал від арабського принца, курильниця для пахощів від оманців і навіть якась статуетка у вигляді гарбузів від президента Тайваню.
Okay, see that?
Коли ми кажемо, що Трампу можна подарувати все, це не перебільшення. Ну, звісно, якщо ці речі дорогі, епатажні та яскраві. Наприклад, під час його візиту у Саудівську Аравію в дві тисячі сімнадцятому році Трамп взяв участь у дуже дивному ритуалі. Він поклав руки на містичну сферу на кшталт тієї, що ви бачили у «Володарі перснів». Пізніше з'ясувалося, що араби подарували цю кулю американській делегації. А як вони могли цього не зробити? Якщо глянути на обличчя Трампа, то він відчував максимальне задоволення від мацання цієї цяцьки. Чи можна вважати ці подарунки формальністю? І так, і ні, адже вони дійсно подобаються Трампу. Інакше б він віддарив їх комусь на день народження, як ми всі робимо з подарунками, які нам не сподобалися. Ну, робимо ж, да? Трамп не намагався б їх приховати та не став забирати частину з них собі, а передав би в архів, як це належить за протоколом. Все через закон, який існує в США з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, згідно з яким американський посадовець може залишити собі подарунок від іноземця тільки у випадку, якщо його вартість не перевищує чотириста вісімдесят доларів. Втім, у разі порушення санкцій не передбачено, тому буває всяке. Ну от як змусити свою дружину Меланію зняти сандалі та халат з тигрової шкіри, подаровані королем Саудівської Аравії? Так, діапазон подарунків Трампу саме такий, десь між комплектом постільної білизни і золотим батоном.
Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu gifted U S President Donald Trump a golden pager.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху подарував президенту США Дональду Трампу золотий пейджер.
Трампа найбільше в подарунках цікавить пафосність та щоб блищало. Тому, коли Еммануель Макрон дарує йому сумку для ключок від Луї Віттон за вісім тисяч доларів, він це з радістю приймає.
А от коли той же Макрон дарує саджанець дуба на знак американсько-французької дружби, то він швидко зникає з галявини і трагічно гине під час карантину.
Дуб, подарований президенту США Дональду Трампу французьким президентом Еммануелем Макроном, зник із південного газону Білого дому.
An oak tree gifted to the U S President Donald Trump by French President Emmanuel Macron has gone missing from the south lawn of the White House.
Оцією жадібністю до подарунків Трамп робить впевнений крок у бік диктаторів, бо саме в цьому політичному спектрі практикуються подібні звичаї. Особливо це стосується друзів Владіміра Путіна. Наприклад, в дві тисячі сімнадцятому році Сільвіо Берлусконі подарував на шістдесятип'ятиріччя Путіна ковдру з принтом, де вони потискають один одному руки. Ще через п'ять років на сімдесятиріччя відмітились члени клубу місцевих диктаторів. Спочатку Олександр Лукашенко подарував Путіну трактор, а потім таджикський диктатор Емомалі Рахмон подарував росіянину гору динь та кавунів.
А трактор какой, Александр Григорьевич?
Э, такой, на котором я работаю, в Беларуси. Самый лучший.
На відміну від своїх не дуже розумних друзів, Путін використовує дари з реальною метою. Ну, наприклад, задобрити північнокорейського диктатора, щоб потім той надсилав йому зброю та солдатів. За повідомленнями ЗМІ, Путін неодноразово дарував Кім Чен Ыну коней. Справа в тому, що диктатор з ка ен де ер обожнює цих тварин. Настільки, що пропаганда знімає сюжети, як він їде верхи на гору. Путін дарував Кіму скакунів щонайменше двічі. Спочатку тридцять коней у дві тисячі двадцять другому році, а потім ще двадцять чотири у дві тисячі двадцять четвертому році. На думку сеульських ЗМІ, ці коні були частиною оплати за артилерійські снаряди.
Hey, President Trump. Open eyes, please. Please stop war in Ukraine.
Тож тепер головне зрозуміти, що такого Володимир Зеленський може подарувати Дональду Трампу, щоб нарешті схилити його на наш бік. Очевидно, треба щось більш оригінальне, ніж боксерський пояс Усика, який десь загубився в овальному кабінеті. Може, здоровезний мага-капелюх від Руслана Багінського? Або квитки на мюзикл «Кабаре» в Молодому театрі. Ну, третій ряд, бо на перші два квитки не дістане навіть Зеленський. Чи краще портрет портрета Трампа, кисті Івана Марчука в техніці пльонтанізм. Абонемент в кулінарію Сільпо, згадку у пісні гурту «Курган і Агрегат», місто Золотоноша. Пишіть свої варіанти подарунків в коментарі. Найкумеднішо абсурдно слейний варіант оберуть наші патрони в редакційному чаті, а ми подаруємо його автору чи авторці золотий пам'ятник свині у масштабі один до шістдесяти дев'яти. Дійсно президентський підгон. До речі, долучайтесь до нашого чату. Це одна з можливостей, яку ми даємо тим, хто підтримує нас гривнею на монобазі. Посилання під відео.
Друзі, чотириста двадцять п'ятому окремому батальйону безпілотних систем потрібні повнопривідні автівки. Вони істотно поліпшать виконання бойових завдань підрозділом, а також будуть використовуватися для потреб логістики. Просимо вас долучитися гривною до цього збору, хоча б невеличкою. п'ятдесят гривень теж класний донат. Посилання на банку під відео.